Шановні колеги, Степан Барна, "Блок Петра Порошенка", міжфракційне об'єднання "Депутатський контроль". Що протягом останнього часу ми були свідками подій, які як оцінювалися події з боку російських телеканалів і російськомовних інформаційних ресурсів, які займають проросійську позицію відносно аварії, яка мала місце на території проведення антитерористичної операції. Одночасно в засобах масової інформації, в тому числі російських, не згадується факт, котрий мав місце чотирнадцятого вересня, чотирнадцятого лютого на станції, станції Силікатна в місті Москва, де було вбито, було вбито громадянина України Романа Музиченка. По даному факту було відкрито кримінальне провадження по відношенню до кількох осіб. Але в той час вбивало громадянина України майже двадцять один вбивця. Це є свідченням того, що на території Москви, а також інших міст Російської Федерації активно працюють антиукраїнські, антисоціальні елементи, котрих завдання знищувати і вбивати. Тому ми від імені депутатського контролю звертаємося до міністра закордонних справ вжити відповідних заходів, дати оцінку діям правоохоронних органів Російської Федерації та відповідну заяву з приводу даного факту. Ми не допустимо вбивства, вбивства українців, а також будемо ставати на захист кожного громадянина, де би він не був.
Доброго дня. Міжфракційне об'єднання "Депутатський контроль", фракція "Народний фронт", Максим Поляков. Ми сьогодні звернулися від нашого міжфракційного об'єднання до міністра внутрішніх справ Авакова та генерального прокурора Шокіна щодо відкриття кримінальних справ та корупції, яка відбувається в сільськогосподарській частині, а саме щодо підприємства «Украгролізинг», яке закупило минулого місяця обладнання на двадцять мільйонів гривень, житомирське підприємство, яке належить до цього часу колишньому міністру сільського господарства Присяжнюку. Мало того, що це обладнання нікому не потрібно і його залишили на зберігання в той час, коли можна було на цих двадцять мільйонів зараз важкий час закупити багато тракторів і різного інвентаря, який необхідний в сільському господарстві. Інше звернення ми зробили до Генерального прокурора щодо порушення кримінальної справи по компанії «Українська продовольча зернова корпорація», а саме щодо корупції, яка відбувається в сфері логістиці, логістики, де було створено підприємство логістичне Української аграрно-продовольчої компанії щодо її обслуговування, і де щомісяця перераховується до двадцяти мільйонів гривень, де є засновником на двадцять п'ять відсотків під, е, держава і на сімдесят п'ять відсотків є засновником якась невідома фізична особа. Тому ми звертаємося до Генеральної прокуратури розслідувати ці зловживання. Крім того, нами було написано сьогодні також заява щодо порушення кримінальної Щодо порушення кримінальної справи по статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу, а саме службова недбалість по голові Національного банку Гонтаревій, а саме зловживання щодо діяльності банка «Союз». Два місяці назад наше міжфракційне об'єднання зробили заяви відповідно, що банк «Союз» співпрацює з сепаратистами і займається відмиванням коштів. До цього часу не було жодних зроблено кроків, поки вчора не було порушена кримінальна справа і арештовані рахунки і діяльність зупинена банка «Союз». Також ми звертаємося по діяльності Фідобанка, Євробанка, Банк Михайлівський та банк «Авангард», який безпосередньо має відношення до Національного банку. Дякую.
Доброго дня, Кривошея Геннадій Григорович, міжфракційне депутатське об'єднання «Депутатський контроль», фракція «Народний фронт». Я хотів би сьогодні оголосити про те, що депутатський контроль розпочинає свою роботу по контролю над діяльністю органів місцевого самоврядування, зокрема місцевих рад та районних державних і обласних адміністрацій. І вже на сьогоднішній день ми маємо певні факти бездіяльності і не професійної діяльності відповідної адміністрації в місті Києві, це Київської міської державної адміністрації. Хочу звернути вашу увагу, що нашими активістами було зроблено покупку у двох аптеках міста Києва. Одна із аптек – це приватна аптека, інша аптека – це комунальна аптека ка пе «Фармація». За даними е, покупками було придбано два однакових набори ліків, вартість яких різниця в десять відсотків. В чому полягає суть даної корупційної дії і даних, даної бездіяльності саме комунального підприємства? Це ліки, які направлені на соціальну сферу, ліки, які направлені в першу чергу для забезпечення і охорони здоров'я малозахищених сімей, пенсіонерів, інвалідів. Корвалол, валідол, аналгін і тому подібне. На сьогоднішній день комунальне підприємство ка пе «Фармація» завищує ціни на ліки в рознічній торгівлі до десяти-п'ятнадцяти відсотків. Цьому є підтвердженням ось ці покупки. Ми вимагаємо від мера міста Києва вжити дієвих заходів і не з третього разу, як це робиться зараз по завищеним цінам на хліб, а відразу зробити так, що комунальне підприємство ка пе «Фармація» встановило такі ціни, які будуть найнижчі в місті Києві, які будуть відповідати соціальним нормам та захищати інтереси соціально незахищених верств міста Києва. В зв'язку з цим ми особисто просимо звернути увагу мера міста Києва Віталія Кличка, а також беремо на контроль і будемо в подальшому контролювати будь-які дії стосовно діяльності комунальних підприємств та інших установ, які стосуються діяльності місцевого органу, місцевих органів самоврядування не лише в місті Києві, а й в Україні. Дякую.
Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Дуже дякуємо.